Так, ейч енд ем малючок. Флісові чоловічки дев'яносто два. Піджачок три чотири. Тут будуть просто робитися довгі лінії, але товар класний, упакований е, від дванадцяти до сімнадцяти такі в рубчик. Бодіки. Дві футболочки. Ці класні такі комплектики, вони на шість-дванадцять місяців. Немаломірний, класний. Так, бодіки, комплекти бодіків, розмір різний. дев'ять дванадцять, є старші по дві одинички. Багато хто вже цей товар знає, але все ж таки проговорю по розмірам, трошки, може, хто з новачків ще не брав. Дуже класні. Це флісові чоловічки з відкритими ніжками на сто четвертий розмір, дві одинички. Вони також будуть ростовочкою. Так, це шапочка. Далі сімдесят чотири чоловічки флісові, по дві одинички, дев'яносто другий розмір. три чотири це такі суперсофт штанішки. один два шапулька. Ще такі на вісімдесят розмір. Тобто виходить майже повна ростовочка. Бодік трикотажний на два-три рочки. Ще такі бодіки. Бутілка, вони, до речі, можна хлопчику, можна дівчинки. Дівчинці дуже класна якість і кольори такі ніжні. Бодіки, в принципі, круглий рік продаються. Далі лосінки по три одинички, мають регулювачку. Півтора-два і три-чотири рочки. Далі, бодіки базові на довгий рукавчик. Це просто, ну, це те, що я ж кажу, база є база. Значить, тут дванадцять вісімнадцять розміри, всі йдуть з бірочкою, дванадцять вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять. До речі, у нас їх можна окремо купити. У нас трошки є їх на залишку. Я сьогодні вчора знайшла їх. шість дев'ять місяців, шість дев'ять, напевно, два чотири. І ще так. Так, далі у нас по е, довгим лініям це будуть такі на два чотири лонги на довгий рукавчик. Якість не перевершена, вже перевірена. Вони йдуть всі на два чотири. В принципі, база теж постійно потрібна. І такі комплекти е, в рубчик. Тут шапочка, штанята і е, ну, штанішки. І бодік на довгий рукавчик на запах. Значить, розміри шість дев'ять місяців, шість дев'ять. Далі е, такий набор чотири-шість місяців. Вони дуже класні. Мені подобається, що тут така регулювачка є. Дійсно зручно. На два-чотири місяці такий наборчик і на шістдесят вісім це також чотири-шість місяців. Далі у нас такі штанішки. Чиноси є. І літом, і осінню актуальні. Вони підгортаються, досить великий запас є, і можна тут зробити таку регулювачку, тому вони, ну, надовго будуть вистачати. Тут дев'яносто вісім розмір, на три рочки є три-чотири рочки, чотири, по-моєму. Да, і на чотири. Далі такі в нас набір чоловічків, це дві одинички, дев'ять-дванадцять місяців. Далі такі е, чоловічки два-три, чоловічки півтора-два. Ну, це такі спальнички, дуже класні там фронти. І такі слоненятка півтора-два, по-моєму. Теж три одинички на упаковці. Далі. Ага, є ще чоловічки такі спальнички на змійці, три одинички. Далі штанішки два-три рочки тоненькі і на дівчинку. Але тут такі кольори п'ять одиничок, що можна і на хлопчика. Ну, взагалі класнючі теж на два-три роки. Легесенькі, легесенькі такі штанятка. Бодіки трикотажні, костюмчик рубчик, дев'яносто два штанішки з кофточкою. Далі шістдесят два, вісімдесят і дев'яносто два така ростовочка. Так, це бачу ще одні, напевно, чоловічки. вісімдесят шість. Класні. Вони йдуть на змійці, ніжки йдуть відкриті. Ось такі кольори. Так, і що у нас ще? Ага. Ще в нас тут є лосінки на два-три, такі підйоми на хлопчика, напевно, і такі ще прикольні суперсофт, як на двониточку такі штани. Теж дуже класні. Джинсики, типу. Ось такий лотик, замовляйте.